Вітаю. Недільний ранок, 7 година. Як ви думаєте, що я роблю? Приїхав працювати за 70 кілометрів від дому, забрати причеп, як завжди, з вікнами. І не тут то було. Причеп завантажений, а документів немає. Кожного тижня якісь пригоди. Минулого тижня приїхав, а пустий причеп взагалі стоїть, просто не завантажений. А цього разу завантажений, але недобре. Що нема документів, я міг би їхати. Ці всі скріни стояли отут. Я відкрив двері, то все на мене випало. Ну, але це легеньке, це не страшно. Я вам покажу. І, певно, змінилася в них, ну, працівники змінилися і вони мають якихось спеціалістів серйозних. Подивіться на натяжку. Я ще нікуди не їхав. Цей причеп просто завантажений. І це вже готовий причеп до того, щоб їхати на 1500 миль. Дивіться, це шкло. Так? Воно вперлося, воно тяжке, воно вперлося в один маленький кутник, тоненький, який по дорозі або впаде, тому що тут натяжки ніякої нема, або зігнеться, і що зробить? Продавить шкло. А це якесь на заказ зроблене таке дорогуще, страшно дорогуще. <laughs> Знизу дивіться. Увага! А воно взагалі нічим не прикріплене, воно просто так лежить. Ну і тут, як зроблено, дивіться, знизу скільки зазору, вони завжди ставлять впритик до стінки і тоді причіпляють, щоб воно не рухалося. А це, дивіться, це на швидкості, що з тим буде? Я його загублю. Я вже оці двері також так були, я їх вже назад, так як має бути, прикріпив до стінки. А що з тим робити? Тепер воно велике. Один я то не дуже дам ради. Ну і це треба. Я не знаю, що я маю робити. Ну бо сьогодні неділя. Завтра зранку вже мали би бути доставки. Там на 3 дні роботи. Ну, відповідно, їхати додому, починати з понеділка. Це до одної доставки, до першої доставки мені 1300 кілометрів їхати.
Я тільки тоді, виходить, на вівторок десь туди доїду. Вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Мені ще треба назад вантаж і приїхати додому десь там зі сторони Торонто, де 2000 кілометрів. Що це буде п'ятниця, субота, неділя. Ай, молодці. Класно. Так що їду зараз додому. Я вже написав диспетчеру. Звичайно, ну хто мене в неділю в 7 годині мені дасть якусь відповідь? Ніхто. Тому, скоріш за все, що так і буде. З роботою далі не дуже все добре. Минулого тижня це було, ну, просто смішно. Це доробив в понеділок доставку за минулий тиждень. Відправили в сусідній Монтон за 250 кілометрів. Бобтейлом без причепа. Звідтам зробив одну доставочку тільки на Фредеріктон. Це 170 десь від максимум від Монтона. Повернувся. На другий день схожий trip тільки в Сент-Джон, там 150 в одну сторону. Повернувся. Добу ще почекав і вернули на базу. І все по роботі. Кому дякувати? Містеру Трампу? Не знаю. Що буде далі, як буде далі. Цікаво десь так відбувається з тим бізнесом перевезень. Пишіть в коментах, що ви про це думаєте, яка ситуація на інших фірмах. Можливо, це не в Трампі справа, не знаю. А можливо і так. Ну, але сьогодні точно Трамп не винен в тому, що немає документів і погано завантажено. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, хто ще не підписаний, ставте вподобайки, коментуйте відео, донатьте на Сили оборони України. До наступних відео. Бувайте. Дякую.